Доброго вечора, шановні підписники. У нас сьогодні актуальні питання по Україні. Дякую всім підписникам за питання, дякую всім за підтримку. Нагадую, що канал створений для підтримки ЗСУ. Всі мої консультації за скріншот доната на ЗСУ. Дякую. Отже, перше питання. Яка загальна тенденція настроїв корінного населення Криму? Чи раді вони наближенням ЗСУ? Яка тенденція настроїв корінного населення Криму, кримських татар? Я думаю, що вони дуже раді, тому що по рицарю кубків це дуже щире очікування тому, що їх нарешті звільнять. Так, і вони бажають бути звільненими нарешті. Так, дякую. Чи будуть масові обстріли на наступному тижні на території України? Що у нас там? У нас там наближається день народження. Так, чи будуть масові обстріли на наступному тижні на території України? Добре. Чи будуть масові обстріли? Рицарь жезлів, вогонь, чаш. І 10 жезлів – це завжди. Жезли – це завжди вогонь. По 10 жезлів будуть намагатися перевантажити, перегрузити наше ППО. Обстріли однозначно будуть, але по четвірці чаш не все вдасться, як вони собі планують. Тобто обстріли однозначно будуть, однозначно будуть напруження і перевантаження ПВО будуть пробувати нам робити, але не вдасться їм влучити так, як вони того будуть планувати. Але все рівно не нехтуйте, будь ласка, тривогою, бо 10 жезлів є 10 жезлів, це ракети, які летять дуже щільно. Дякую. Так, чи не перешкодить нова епідемія хвороб навчання офлайн школярам до кінця 2023 року? А, там щось казали, що у нас знову ковід чи щось таке. Чи не перешкодить нова епідемія? Ну, мої діти, до речі, дистанційно, але ж дивимось для підписників і для всіх знайомих і незнайомих, старих і нових підписників. Чи не перешкодить нова епідемія хвороб навчання офлайн школярам? Діти нарешті попали в школу. Чи не буде перешкоди? Трійка монет, сімка мечів.
Двійка жезлів. Я думаю, що все рівно частково наші діти будуть змушені навчатися частково дистанційно. І по цьому сполученню карт, скажімо так, прийдеться використовувати і дистанційний формат, і формат офлайн. Але можна сказати, якщо питання, чи будуть перешкоди, перешкода офлайн формату все рівно буде. Так, воно намічається. Далі. Часті випадки коклюшу. Чи не переросте це в епідемію? А коклюш, я не пам'ятаю, це малі діти тільки? Малі діти, да? Добре. Часті випадки коклюшу, чи не переросте це в епідемію? Ну, отже ж, ми ж дивимося тільки Україну. Чи буде епідемія коклюшу на Україні? Я думаю, що так, щоб епідемія, то ні. Випадки будуть, але, скажімо так, на епідемію не схоже. Може бути, що їх буде більше, ніж ми звикли, але по цьому сполученню карт епідемію до кінця року я не очікую. Дякую. Так. Німеччина відкладає відправку Україні ракет великої дальності «Taurus» через побоювання нібито прямої конфронтації з РФ. Чи зміниться їх позиція до кінця року? Тобто, чи прийме Німеччина рішення по Таурус до кінця року? Чи буде схвалено таке рішення? Поки що нам їх не дають. Чи дадуть нам Таурус? Принаймні буде рішення по Таурус. Ми дуже потребуємо далеко. Ні. Я думаю, що в кращому випадку ми вийдемо на обговорення на кінець року, але рішення по Таурус навряд буде прийнято так, щоб воно було прийнято і оголошено. Дякую. Україна пропонує західним союзникам завдати ракетних ударів по заводах з виробництва БПЛА «Шахед» в Ірані, Сирії, а також по потенційному виробничому об'єкту в РФ. Зазначене вище може бути здійснено силами оборони України, якщо партнери нададуть необхідні засоби ураження. Чи стане це реальністю до весни 2024? Тобто, чи зможемо ми Чи буде у нас така можливість вражати заводи, які виготовляють ті кляті шахеди, БПЛА? Чи буде у нас така можливість? Чи дадуть нам засоби, щоб в 2024 весною ми могли до них дотягнутися? Ну, принаймні, почнеться щось. Вісім жезлів, так. Так, я думаю, що на весну 2024 однозначно вже будуть випадки ураження тих заводів, де виготовляються ворожі БПЛА, шахеди, тому що, ну, скажімо так, я дуже люблю цю карту, це королева мечів, та сама, що здатна відтяти голову ворогам. І я думаю, що потихеньку, помаленьку, бо туз монет почнеться вже ураження, туз монет, вісімка жезлів, королева мечів, я думаю, що почнеться ураження, вісім жезлів то вогонь, і буде той вогонь на ті заводи. Дякую. Так, чи загинув чи ні командувач Чорноморського флоту РФ? А в мене немає зараз його фото, я перенесу це питання трошки пізніше, або зараз попрошу допомоги. Так, я через 5 хвилин я подивлюсь це питання, бо мені потрібно фото. Там Соколов чи я, хто він там? Поки що наступне питання. США мають намір налагодити спільне з Україною виробництво деяких видів військової техніки на їх території, на її території, на території США. Заступник міністра оборони США. Чи втілять це в життя до кінця активних бойових дій на території України? Тобто, чи буде спільне з Україною виробництво деяких видів військової техніки на території, на чиїй території? На нашій території, виходить. Так? Ну добре, чи буде це спільне виробництво все ж таки втілене? Чи буде сумісне? Однозначно домовляться, по 9 чаш це втілення мрій. І четвірка жезлів, так, дорога відкрита, однозначно домовляться, однозначно дорога до такого сумісного виробництва озброєнь сумісно з США буде, однозначно. Так. Україна вперше пройде майбутній опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку НАК «Нафтогаз України». Чи це правда? Тобто ми питаємо, чи дійсно Україна буде в змозі пройти опалювальний сезон лише за рахунок власного газу. Ну, добре. Чи будемо змушені щось імпортувати? Добре. Чи вистачить нам газу на цей опалювальний сезон власного видобутку? Чи вистачить?
Так, має вистачити. 9. З напруженням має вистачити. І я думаю, що може бути, що нас трішки хтось підтримує, тому що кінцева карта Король Пентаклів, я думаю, що може зовсім небагато, але якась підтримка буде, тому що ми сподіваємось пройти опалювальний сезон дійсно на власних ресурсах, але буде якесь напруження, може бути десь враження нашої системи енерго, може якісь об'єкти. Я не знаю, що має статися, але буде таке перенапруження, що, скоріш за все, буде якась підтримка, ми будемо мати підтримку від партнерів, чи то буде перетік електроенергії, чи то буде все ж таки підтримка газом імпортним, але по цих картах, скоріш за все, будемо отримувати ще й підтримку. Дякую. Так, Україна пропонує, так, опалювальне, чи будуть суттєво збільшені санкційні списки РФ щодо РФ найближчим часом? Ну, вже там нема на кому пробу ставити, але чи будуть суттєво збільшені санкційні списки щодо РФ найближчим часом? Чи збільшать ці списки? Будуть додавати ці списки. Я б не сказала, що так суттєво, але додавати тих, хто вартий попасти в ці списки, так будуть. Ага, от ми маємо командувача. Мені показали Соколов, чи як його звуть, да? Соколов, добре. Дивитись, чи людина мертва, чи жива, не дуже правильно, тому чи б'ється серце у Соколова? Чи б'ється серце цієї людини? Ну, в мене виходить так, що чітко сказати, що він мертвий, не можна. Може бути, що він на якихось штучних підтримках, але оскільки його життям зараз, скоріш за все, що серце цієї людини ще може битися. Я б не ризикнула сказати, що дійсно вже вразили і дійсно ця людина прийшла, ну, до пекла, туди, куди їй потрібно йти. Я б сказала, що, скоріш за все, непевність є в тому, що ще не добили. Так. Далі.
Які мотиви у Білорусі провокувати Польщу біженцями? Ну да, там дійсно на кордоні щось таке. Мотиви. Мотиви, в принципі, зрозумілі, хаос робити, але дивимось, які мотиви у Білорусі робити хаос на кордоні з Білоруссю. Ну, це така підстава, бажання хоч вколоти, тому що така карта, я навіть покажу, що видно підписникам, бачите, в масці два мечі. Я б сказала так, що це не стільки чогось добитися військовим шляхом, скільки зробити халепу, підставу, зробити боляче. Бо і навіть дивіться, цікаво, а в цій карті двійка мечів, вона ховає обличчя. Тобто вони це роблять, але вони ховаються за біженцями. Тобто зрозуміло, що там ну, дійсно це керується КГБ, ФСБ, але бачите, в масці керують, ховають своє лице, ховають дійсно хто цим керує. Я думаю, що по цих картах це спроба вколоти, спроба напакостити і ще й сховатися. Так, що у нас ще? Чи є вирогідність обміну полонених всіх на всіх до кінця року? Всіх на всіх до кінця року. Я не знаю, ми так влучно б'ємо по їх об'єктах. Я так сумніваюся, що там буде всіх на всіх. Ну добре, давайте подивимось. Чи буде всіх на всіх? Тобто всі наші на всіх і всіх. Ні. Ні, такої домовленості досягнуто не буде, тому що по десятки мечів, на жаль, дорога буде поки що перекрита для обміну всіх на всіх. Так, прем'єр-міністр Румунії приїде до Києва для остаточної домовленості щодо подальшого експорту українського зерна до Румунії. Чи будуть досягнуті домовленості, чи Україна буде задоволена ними? Ну добре, тобто ж йдеться про зерновий коридор, так, експорт українського зерна до Румунії. Чи буде Україна задоволена домовленостями в результаті цього візиту? Чи домовляться так, щоб Україна була задоволена?
Щось вдасться виторгувати однозначно і домовитись, тому що королева монет, але по десятки мечів і четвірки монет, я думаю, що будуть якісь питання, які не вдасться узгодити і по яким домовитись щось буде невирішене. Але оскільки є остаточна карта, четвірка монет, це карта все ж таки грошей, все ж таки нашого збіжжя. Експорт буде, про коридори домовляться, але деякі питання залишаться невирішеними. Дякую. Так, і що у нас? Чи буде звільнено Бахмут цього року? Добре, дивимось. Бахмут цього року, наша фортеця, яка перемолола сили москалів і стала таким серйозним знаковим містом. Чи звільнять до кінця року? Ви знаєте, якщо звільнять, тут такі карта випала карта смерть з колесницею. Я думаю так, що однозначно Бахмут найближчим часом буде наш, але там дуже великі втрати, бо карта смерть, ну, я думаю, що не потребує коментарів, зрозуміло, що вона означає дуже великі втрати, в тому числі і з нашої сторони. Але на питання, чи буде звільнено, або таки звільнять, або дуже-дуже до цього підійдуть, тому що остаточна карта колесниця, я думаю, що вже колесниця – це колесниця перемоги. Я покажу навіть карти. Смерть та колесниця. Наші звільнять дуже високою ціною або будуть майже звільнені. По цих картах я думаю, що або звільнять Бахмут на кінець року, або дуже-дуже в самому початку 24-го. Але, на жаль, великою ціною. Так, яка доля чекає Коломойського? Ну, яка доля, я думаю, що це дуже глибоке питання. Давайте тоді на Коломойського, як буде йти його ближчим часом розглядання його справи. Тому що я думаю, що там так багато всього, що ми не знаємо, і так багато прихованого. Частково там шоу, частково там дійсно те, на що ніхто не розраховує. Там цікаво дійсно. Я пам'ятаю перший раз, коли я виклала. Отже, як буде йти справа Коломойського? Гроші.
Я думаю, що Коломойського дуже сильно потрусять по грошах, і йому прийдеться відкупатися і розставатися з якимись активами. Швидко це не буде, але, скоріш за все, Коломойський в самому початку серйозних і справжніх ну, розборок, розглядань його справи і тих претензій, тих питань, які до нього є. Тобто зараз ми бачимо тільки початок айсбергу. Дякую. Так, чи буде бум будівництва нерухомості в наступному році? Цікаве питання, кому ж воно прийшло в голову? Мабуть, ріелторам, бо я б такого не очікувала з точки зору логіки, але чи буде бум будівництва нерухомості в Україні, я так розумію, в 2024 році, в наступному році? Чи буде бум нерухомості будівництва? Ні, 10 мечів. Ні, бума нерухомості не буде. Не знаю, чи є питання, ну я навіть з точки зору, я покажу карту, якщо цікаво. Не буде. Так, чи буде перезапущено медичну сферу з точки зору усунення корупції в 2024 році? Ну, мені теж цікаво, є і свої лікарі, і мені ця тема дуже близька, тому що бізнес пов'язаний з цим. Чи буде перезапущено медичну сферу в Україні з точки зору усунення корупції в 2024 році? Ну, я думаю, що перезапустити за рік навряд, але давайте подивимось, чи буде сам перезапуск. Ні. Карта підвішений. Я думаю, що там ще відлюдник. Так, щоб перезапустити наступного року, то ні. Ні, на жаль. На жаль, ті, хто ж сподівається, що наступного року можна прям перезапустити нашу систему охорони здоров'я, медичну сферу, на жаль, нас спіткало розчарування трошки пізніше. Ну, давайте подивимося, якщо так вже таке питання, бо мені теж цікаво, давайте перспектива 3 років медичної сфери. Чи будуть там суттєві зміни? А от протягом 3 років, я думаю, що система буде мінятися і буде мінятися дуже серйозно. Так. І спочатку це будуть, ну, для когось майже болісні зміни, ну, або для корупціонерів, або для тих, хто не хоче мінятись, але поступово, не так поступово, дуже активно протягом 3 років будуть зміни, і ці зміни будуть найкращі. І я думаю, що ці зміни будуть зверху. Або зверху в тому плані, що держава змушена буде щось міняти, або навіть наші партнери, бо остаточна Карта Ієрофант – це жрець, це впливові організації, впливові партнери. Я вам дякую за питання. Я нагадую, що цей канал було створено так само, як і канал, сторінку на Інстаграмі, для того, щоб допомагати збирати кошти на ЗСУ для наших захисників. Ми вже там зібрали кошти скріншотами. Це означає, що мою консультацію можна отримати, надавши скріншот перерахування грошей в фонд ЗСУ. Дякую всім, чекаю на ваші питання.